Народний депутат України Віталій Журавський працює на благо громади не лише у сесійній залі, а й на території свого виборчого округу. Так, на прохання жителів села Кропивня парламентар виділив кошти на ремонт сцени у будинку культури. Також за фінансової підтримки політика у селі Грубське з'явиться нова автобусна зупинка. Коростишівській загальноосвітній школі номер 3 народний депутат Віталій Журавський подарував ноутбук та виділив кошти на встановлення пластикових вікон.
З Віталієм Станіславовичем зустрічаємось не перший рік. І завжди ми дуже раді зустрічі з ним, тому що приємно спілкуватися з розумною людиною, приємно спілкуватися з людиною, яка переймається проблемами освітян, вчителів, школярів.
Завітав народний депутат і у село Кмитів Коростишівського району на відкриття відремонтованого будинку культури. На прохання жителів села за сприяння парламентаря у місцевий клуб було завезено 16 електроконвекторів.
Багато трудів складено сільською радою, але і Віталій Станіславович нам допомагає, і дитячому садочку нам допоміг влаштувати дитячий майданчик. І цей раз ми без нього не обійшлися, він нам подарував конвектори для опалення клубу, тому що, звичайно, зараз важко з тими проплатами йдуть. І я сподіваюся, що і надалі він нам буде допомагати, тому що ми його підтримуємо, а він підтримує нас.
Під час зустрічі політик розповів своїм виборцям про плани на найближче майбутнє.
Ну, ми домовилися, що в скорому часі сюди приїде народний артист України Олег Гаврилюк з благодійним концертом. Ми хочемо зібрати тут із жителів цього села, навколишніх сіл певну суму коштів, я теж долучуся, для 95-ї аеромобільної бригади. Нам треба підтримати наших військових, які захищають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Також за сприяння народного депутата України Віталія Журавського у 5 населених пунктах Коростишівського району були встановлені сучасні ігрові майданчики. Усі дитячі атракціони освятили місцеві священники, аби вберегти дітлахів від травмувань під час активного дозвілля. У селі Харитонівка під час відкриття ігрового майданчика для дітей та усіх присутніх влаштували справжнє свято із солодощами та розважальною програмою. Участь у розвагах взяв і народний депутат України Віталій Журавський. Жителі запевняють, що така підтримка та живе спілкування з народним обранцем надзвичайно важливе.
Народного депутата дуже важлива підтримка для народу, і ми дуже вдячні йому, що він відкрив нам майданчик, що він старається трошки для людей. Ми це відчуваємо, звісно, що він старається для людей, і ми дуже вдячні йому.
Це важливо не тільки для нас, для дорослих і для дітей. Ну, я думаю, що от пан Журавський зробив для нашого села чимало. Дорога – це для нас теж велике значення має, тому що ми кожен день їздимо на роботу, ми возимо діточок у садочок. А це, що зараз зробили, ви самі бачите, що ради всі, і дорослі, і малі, і всі участвують в конкурсах. Ну, я думаю, що підтримка народного депутата – це дуже велике йому спасибі.
Віталій Журавський запевнив, що й надалі допомагатиме своїм виборцям.